І так, пані та панове, я вас всіх вітаю. Мене звати Сергій, і ви самі знаєте, на якому каналі знаходитесь. Сьогодні відео в трошки необичному, незвичайному ракурсі, тому що у мене накрився штатив <clears throat> і приходиться знімати, ну, як є. Ну, зараз не про сумне, давайте я вам краще розкажу про отаку от чудову штуку. Це ІМПАКТ, модель імпакта Intertool WT0362. Розказувати я вам буду не конкретно про інтертуловський імпакт, а в принципі про імпакт як інструмент. Це, якщо що, для того, щоб не було бомбіжа в коментарях, що Intertool це гівно, ти рекламуєш Intertool. По-перше, Intertool робить хороші речі. По-друге, я нікого не рекламую. Думаю, розібралися. Що ж, тепер я вам хочу от показати, в якому приблизно стані ця штучка знаходиться. Ну, м'яко кажучи, стан такий, ніби вона бачила в своєму житті деяке лайно. І це правда, вона бачила в своєму житті деяке лайно, купив я її десь місяця три назад. І як автомеханік я з рук її майже не випускаю. Тобто майже кожен ремонт машини не обходиться без цієї штуки. І зараз поясню чому. Значить, у своєму передостанньому відео я розказував про от такі насадки для шурупокрута. Ну, не тільки про ось цю, про насадки такого типу, там всякі кутові, гнучкі вали і так далі. І там я проводив порівняння, що шурупокрут — це, по суті, той самий гайкокрут, тільки поменше. І ним дуже удобно відкручувати та закручувати всякі болтики, там М6, М5, М4, М3 дуже рідко зустрічається в автомобілях. І також шурупи саморези. І такого 12-вольтового шурупокрута китайського, в принципі, для таких задач вистачало. Десь колись треба було зривати тріщоткою, навіть коли ти міняєш, наприклад, повітряний фільтр, особливо якщо це якийсь Volkswagen Golf, там 1.9 TDI мотор, самі розповсюджені, і там під шліцеву викрутку йдуть шурупи. Навіть деколи в таких випадках приходилося зривати вручну. Це було не дуже удобно, але тим не менше зірвати ті 7 чи 6 там, чи 8 шурупів вручну і відкрутити їх швидко шурупокрутом. Це було удобно. А з імпактом таких проблем немає, тому що тут ударний механізм. І не викрутите ви ним хіба що якийсь дуже-дуже ржавий болт М8, тому що навіть М10, якщо не дуже ржаві болти гайки, вони, в принципі, спокійно ним зриваються. Ну, не спокійно, з невеличким натягом, але тим не менш. А все тому, що, я не пам'ятаю, казав чи ні, тут ударний механізм, як у гайкокруті.
От і весь секрет. І чому ж для автосервісів він такий корисний? Тому що більшість задач автосервісів, на яких в принципі любий автосервіс і виживає, і має хороші гроші, це короткочасні роботи. Заміна ходової, заміна масел, там, ну, максимум заміна зчеплення. Короткочасні роботи, дуже короткочасні. І саме краще це от якраз таке техобслуговування, як заміна масла або інших технічних рідин, заміною фільтрів і так далі. І навіть при ремонті ходової дуже часто потрібно ж знімати захисні кожухи, тому що без них ви не доберетесь ні до рычагів і так далі. От дуже класне рішення. І так як більшість машин це ті ж самі Volkswagen, ті ж самі Гольфи з моторами 1.9 TDI, які найчастіше на обслуговуванні, тому що їх конкретно таких Volkswagen з такими моторами, їх як риб у морі. І оця штука максимально незамінима. Тобто, що ви робите? Приїхає до вас Volkswagen з мотором там 1.9, може, до речі, чуть поновіше з моторами 2.0, 1.6 TDI. Ви берете отаку штучку, вставляєте сюди, цим відкручуєте повітряний фільтр, міняєте повітряний фільтр, закручуєте. На це йде плюс-мінус одна минута, може навіть менше. Що ви робите знизу? Ви берете отаку штучку, в неї вставляєте або перехідник з шестигранника на квадрат четверть дюйма, або біту от таку. Ну, а якщо у вас немає конкретно такої біти окремо, є лише з головкою, то для цього і потрібен перехідник на квадрат. І у випадку, якщо ви працюєте на ямі, як ми, деколи буває таке, що клієнт не дуже рівно заїхає, да і не тільки клієнт, в принципі. Так от, можна обійтися і таким перехідником. Але я зазвичай беру такий, тому що він і прямий. Ну, я показував його у відео про перехідники для шурупокрута. Якщо ви не дивились, то подивіться обов'язково. Водночас він і прямий, і водночас він і шарнірний, як кардан. От берете такий перехідник, берете оцю штучку і відкручуєте захисний кожух. Все, і проблем у вас немає. Якщо не іде рівно, піде під невеличким кутом. І у вас відкривається доступ і до піддона, до маслозливної пробки, до всієї ходової. І це максимально швидко робиться. От по цій причині імпакт – це реально крута річ. Тому що, як я вже казав, з шурупокрутом деколи, де-не-де, раз в рік і палка стріляє, приходиться зривати вручну і не один болт, не одну гайку, не один шуруп. А тут ви зриваєте все і зриваєте і відкручуєте імпактом.
Зараз у деяких людей може виникнути думка, а нахіра мені твій імпакт, скажи мені, якщо я в принципі можу це зробити пневмогайкокрутом. Ок. Але, дорогий мій друже, якщо у тебе немає ось такого пневмогайкокрута і цілого набору перехідників, як мінімум, ось таких, то мені інтересно, що ти збираєшся тут робити. Зірвати і відкрутити ти зірвеш, а от щоб закрутити, тобі прийдеться бути максимально акуратним. Це момент перший. Момент другий. Якщо ви нічого не поняли, тут немає ніякого тормоза і він крутиться по інерції, продовжує крутитися по інерції. В такому разі, якщо ви поставите навіть самий мінімальний режим і почнете закручувати якийсь худий, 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 як я, саморезик, то є великий шанс його зірвати, якщо ви відпустите кнопку на мілісекунду раніше, чим потрібно. З шурупокрутом такого у вас 100% не буде, тим більше на шурупокруті є можливість виставити момент. З імпактом у вас таке також може статися, я не спорю. Але, по-перше, на дорогих імпактах також є переключатель моменту, як на пневмогайкокрутах, тільки він чуть по-іншому виглядає. Це перший момент. Другий момент, як я і показав, що є тормоз. Тобто, я відпустив кнопку і патрон перестає крутитися моментально. Це саме головне. І так, момент наступний. Так як це все-таки ударний інструмент, то він дуже і дуже і дуже класно допомагає відкрутити те, що знаходиться на якійсь осі, яка вже крутиться. Наприклад, направляючи болтики на тормозних дисках. Щоб їх відкрутити в одне рило, вам потрібно, наприклад, зажати ручник. Якщо ви це забули зробити, якщо ви, наприклад, працюєте на підйомнику, то вам треба або опускати підйомник, або йти за стрімянкою, підніматися і далі ви знаєте. Якщо у вас є отака штука, робити цього всього не треба. І тут я також вимушений погодитися з тим, що це можна зробити і пневмогайкокрутом. Але, як я вже сказав, є одне но, що закрутити так ви навряд чи зможете по одній простій причині, тому що є ризик все пірвати. Я надію, що об'яснив я все максимально чітко. І хочеться сказати, не дарма є всякий інструмент. Тобто, не дарма є великий гайкокрут, навіть з довгим штоком, не дарма є гайкокрут поменше, Не дарма є шурупокрути і не дарма є імпакти. Ну і що я хочу сказати, якщо ця інформація сказана у цьому відео, ви в принципі з нею можете погодитись хоча б частково, я вам рекомендую попробувати, що таке імпакт і з чим його їдять. І під кінець хочу, як вишенкою на торті, показати один бонус. Як я вже і казав, імпакт з рук я не випускаю. Майже не випускаю. І майже кожну машину я ремонтую і використовую його в процесі. Так от, деколи буває таке, що треба щось підсверлити. Це буває дуже рідко, але самі розумієте, тащити дриль, може деколи вистачить і шурупокрута 12-вольтового, але це дуже навряд чи. І таскати з собою дриль, потім подовжувач, щоб це все підключити, і, коротше, почати сверлити, і потратити на те, щоб це все принести, підключити більше часу, чим просто взяти і просверлити, ну таке собі. Також сверлити щось потрібно, ну, не в якихось дуже стісних умовах і не в якійсь товстостінній сталі. Тому вистачить і ступінчатого сверла. І якщо у нього хвостовик під хекс на четверть дюйма, то це дуже удобно, тому що, як я вже казав, імпакт зі мною майже завжди. І так, своє місце положення я трішечки поміняв, щоб вам щось показати. Для розігріву давайте просто візьмемо якусь дуже тонку сталь, якийсь лист, я навіть не знаю скільки він, ну плюс-мінус 1 мм. Надіюсь, було видно, що дійсно 1,5 мм. <clears throat> Ну і чисто для розігріву я хочу вам показати, за скільки ця штука просверлить таку сталюку. Ну, сталюка це сильно сказано. З вашого дозволу, тут уже є готовий отвір, засверлюватись я буду у нього, тому що засверлити ступінчатим сверлом, конкретно от, самим малим діаметром, це дуже довго. І займе цей процес найбільше всього часу. Тому от є готовий отвір. І цей готовий отвір ми дуже різко збільшуємо. Ну, от такий результат получився. Це ото, що я сверлив тільки що, і, до речі, вийшло дуже навіть гарно. Ось це я робив, так скажемо, тест-драйв сверла. І коли я просверлив ось цей отвір, я просто відпустив патрон через нього так, щоб сверло випало, тому воно вийшло таке негарне. Це також було вийшло негарне, але я вже на реверсі викрутив сверло назад, і воно вийшло більш-менш Ну, таке красяве. Давайте знизу подивимось, як там справи обстоять. А знизу непонятно, тому що треба підсвітити. Ну ладно, хрен з ним. Ну і в принципі під такі задачі нормально. Тим більше, що, як я вже і казав, при ремонті машини треба щось не іменно просверлювати, а розсверлювати. Ну, тим не менше, я вам зараз покажу, як ця штука сверлить досить товстостінну сталь. Ну, відносно більше, ніж ось ця бляха. Але є один нюанс, якщо отвір не підготовлений був до цього, то дуже-дуже тяжко процес цей весь відбувається. Ну, тим не менше, все одно покажу. І так, а зараз просверлимо кусок сталі діаметром 4 мм, якщо я правильно пам'ятаю. Во, сфокусувалося. От, чуть більше, ніж 4 мм. Значить, основний момент в тому, що дуже довго засверлюватись. Тобто, якщо є можливість, то саме найкращий варіант — це зробити отвір уже діаметром 4 мм якимось стандартним сверлом, а потім засверлюватись уже імпактом. Але, як я і казав, зазвичай потрібно щось іменно розсверлювати у ремонтних роботах, коли ти працюєш з автомобілем. Тому, в принципі, це не так уже і страшно. Але, тим не менш, все одно покажу. І час засверлювання з часом уже сверління до 20-го діаметру, так скажемо, буде, ну, окремо. І так, зараз буде засверлювання. Не багато, не мало, а не самим класним таким сверлом аж 5 минут у мене пішло плюс-мінус. Це з урахунком того, що сверлив я на малих оборотах, для того, щоб сверло не згоріло на самому хвостовику. З урахунком того, що я час від часу переставав сверлити, ну, ненадовго, щоб забрати стружку, яка також мішає нормально різати і так посередині заточці. Але тим не менше більш дорогі сверла, вони сверлять набагато краще. Ми про це ми чуть пізніше поговоримо. Нажимаємо газ в пол і просто падаємо всією вагою.
Отак от. Деколи, звісно, закусує, тому що, як я вже сказав, <clears throat> сверло не самої кращої якості і не саме дороге з таких. Ну, вчора я його тестував, воно сверлило получше, покраще. І на даний момент воно нагрілося. Не сказав би, що в руках його прям дуже комфортно тримати, але тим не менш, ну, воно не обпікає. Тобто я можу тримати терпимо. Учора я його тест-драйвив, воно сверлило як люте, просто як в режимі тасманійського диявола. Ну, ладно. Саме головний параметр — це навіть не те, що воно там не нагрівається чи нагрівається і так далі. Саме головний параметр — це те, що ви жмете газ в підлогу, і воно при цьому не тупиться, воно і не нагрівається. Такі сверла не люблять високі обороти, а імпакт, він що робить? Він не крутить, він б'є. І по цій причині, що імпакт іменно б'є, а не крутить, то воно сверлить не отак, а... Ну, я надіюсь, я максимально понятно це показав. Тому воно просто банально не успіває нагрітися навіть на досить високих обертах імпакту. А у імпактів їх не багато, не мало, максимально коло 3000. Ну і саме головне, що сверло хоч би хни. Ну от сверло. На ньому оце фальш покриття з нітриду титану десь зійшло, по-моєму. Да, на ріжучих кромках дуже добре це видно. Ну, взагалі я цього не розумію, але це тема для <clears throat> окремого відео, тому я не буду на цьому зациклюватись. Ну так то воно взагалі ніде не підсіло. Ну тому що воно і не нагрівається. Його можна в більшості випадків, якщо, наприклад, смазку використовувати, сверлячи ним, його можна після цього взяти і спокійно тримати в руках.
Що ж, відео вийшло досить незвичайним. До речі, що це за сверло? Конкретно оце, яким я сверлив, у вас на екрані з'явиться каталожний номер, бренд rockforce, якщо що. І, чесно кажучи, за таку ціну можна було зробити трошечки ліпше, бо тому що воно сверло посередственне. Заточка така собі.
Як ви бачили, на діаметрах там плюс-мінус від 16, по-моєму, воно деколи відказується взагалі сверлити на половині шляху. Потрібно включати реверс, його витягати і знову починати сверлити ним в правильну сторону. Це трішечки так собі. Але в його оправдання все-таки натягну, що воно коштує 660 гривень. І, чесно кажучи, я не пробував сам, але за 660 гривень, мені здається, ви краще сверла не знайдете. Тому що є, наприклад, бренд Matrix, у якого досить непогані такі ж самі сверла, також бюджетного сегменту, але ви хрен знайдете ці сверла Matrix в Україні. На жаль. Але все-таки можна було і ліпше. Тим не менш, як я вже і казав, це сталь 4 мм, а у нас 3 мм це вже з такого прям натяжку, що ми будемо точно сверлити таку сталь. Так що я, в принципі, його собі лишу. От такі то справи. Ну, а що ще хочеться сказати? Ну, якщо у вас задачі стоять такі самі, як у нас, там сверлити сталь до 3 мм, ну, можете спокійно це брати. Каталожний номер ви вже виділи, я його ще добавлю в опис. Якщо у вас задачі стоять посерйозніше, беріть сверла DeWalt. Вони коштують дорого, вони коштують нереально дорого, але тим не менше ви не пожалієте. Якщо у вас нормальний імпакт і нормальне сверло, ви будете кайфувати. Що ж, під кінець, що хочу сказати, відео вийшло досить незвичайним для мене, але тим не менше я надіюся на ваші оцінки, як і позитивні, так і негативні, звісно, конструктивно негативні, а не просто обсиралово. Також лайки, дизлайки, підписки і натискання на дзвіночок. Ну що ж, з вами був Сергій і канал Сьома Майстерня. Ще зустрінемось.